Ліміт для виловлення риби на Алясці в кожному місті свій. Ось так сачками можна ловити тільки резидентам. І саме на цьому місці я казала, що ліміт 55 риб на нашу сім'ю 4 людини. Саме тут риболовля відкрита тільки 2 тижні на рік. І в мене питали, чого ми викидаємо голову, тому що для нас пріоритет просто філе. Чи можна нам ще десь ловити рибу, крім цього місця? Звичайно, так. Є, наприклад, місця на Алясці, де ліміт 6 риб в день на одну людину. Тобто ти можеш там тижнями находитись і ловити скільки завгодно.
Yeah, boy. It's boy.
Чого я чищу рибу прямо на березі? Тому що такі правила і закони. Чому риба така грязна, питали мене? Ну, по-перше, тому що це берег, пісок, ну, а по-друге, бачите, як вона стрибає. Якщо кишки дикого лосося не чистити відразу, то глисти, які є в цій рибі, можуть піти в філе. Американці, наприклад, ось так роблять філе прямо там на березі, що я, напевне, теж в наступному році зроблю. І так, це законно викидати відходи від риби в океан. І повірте, з наступним відливом ніяких відходів ви вже не побачите. Їх давно вже з'їдять, а ось така готова риба буде нас кормити цілу зиму.